Привіт, мої помічники! Посміхніться один одному. Коли ми посміхаємось, ми сильні і здорові. Наші предки створювали ляльки-обереги не просто так, а для певної важливої справи. Одну робили, щоб був добробут, клали монети, іншу – на щастя, а третю – на здоров'я. Сьогодні я познайомлю вас із особливою помічницею – лялькою очисною. Для виготовлення такої ляльки брали старий одяг членів родини. Чому? Бо вважали, що в цьому одязі вже є частинка душі родини та добра енергія. Майстриня вкладала в ляльку найщиріші почуття, тому вона ставала потужним оберегом для оселі і для кожного її мешканця. Наша очисна лялька особлива. Подивіться, яка вона гарна, яка в неї довга коса, а віночок який з різнокольоровими стрічками. Вона належить до мотанок, зроблена без голки та ножиць, але має ручки та ніжки, які можуть рухатися. Вона може сидіти, а іноді навіть знімати свій одяг. Вона зручна для дитячих ігор, але пам'ятаємо, це оберіг. Очисна лялька допомагає позбутися поганої енергетики, конфліктів та хвороб. Нею, як символічним віником, вимітали погану енергетику, сварки та негатив з дому. Її навіть ставили у червоний куток, найпочесніше місце. Щоб допомогти ляльці, у неї клали цілющі трави. Коли хтось хворів, він говорив ляльці про свою біду, а трави посилювали її силу і допомагали ввібрати цю біду. Коли лялька забирала всю хворобу, її спалювали або викидали, щоб хвороба пішла разом із нею назавжди.
Як і всі обереги, наша очисна лялька не має обличчя. Чому? Щоб у неї не вселився злий дух, який може нашкодити людині. Це її головний секрет. А зараз пограємо в дидактичну гру «Ліки для очисної ляльки». Я буду по черзі показувати картки, а ви повинні показати, чи допомагає це бути здоровим. Якщо зображення допомагає бути здоровим, лікує і допомагає ляльці, ви робите вдих, ніби нюхаєте траву. Так, це ліки. Якщо зображення не лікує, а робить гірше, ви хитаєте головою. Ні. Зображення ромашки. Вдихаємо. Ромашка заспокоює і допомагає ляльці забрати смуток і біль. Зображення брудної калюжі. Так, хитаємо головою. Там мікроби, це не ліки. Зображення чашки з м'ятою. Вдихаємо. М'ята дарує силу, щоб боротися з хворобою. Зображення хлопчика, що кашляє. Хитаємо головою. Це хвороба, яку треба віддати очисній ляльці. А зараз пограємо в дидактичну гру «Вимити сміття». Якщо я буду показувати погану ситуацію, ви імітуєте, що швидко вимітаєте це віником. Якщо буду називати добру ситуацію, ви обіймаєте себе. Ми залишаємо це у себе. Діти посварилися через іграшку. Вимітаємо. Сварки нам не потрібні. Мама спекла смачний пиріг. Обіймаємо себе. Це добро залишаємо в домі. Хтось сказав комусь образливе слово. Вимітаємо. Негатив проженемо.
Сім'я разом сміялася. Обіймаємо себе. Радість залишаємо. А зараз пограємо в дидактичну гру «Збери очисну ляльку». Я буду показувати картки, а ви швидко відповідати. Якщо картка показує те, що потрібно для очисної ляльки, ви плескаєте у долоні. Якщо картка показує те, що заборонено або неважливо, ви робите замок руками. Секрет. Зображення рухливих ручок та ніжок. Вірно, плескаємо. Так, вона як іграшка, з нею можна гратися. Зображення яскраво намальованого обличчя з очима. Так, робимо замок. Обличчя у ляльки немає, бо це оберіг. Зображення старого, але чистого одягу. Вірно, плескаємо. Лялька вбирає силу роду з родинного одягу. Зображення ножиць. Так, робимо замок. Ножиці заборонені, щоб не порізати долю. Тканину рвали руками. Зображення мішечка з цілющими травами. Так, плескаємо. Трави потрібні, щоб посилювати її цілющу силу. Зображення червоного кута або ікон. Так, плескаємо. Ляльку ставили біля ікон, бо вона несе добро. А зараз пограємо в рухливу гру «Віджени хворобу». Я буду виконувати рухи, а ви повторювати перед екраном. Готові? І так, злий дух прийшов. Лялька захищає. Хворобу проженемо. Я здоровий, я щасливий. Ми запам'ятали. Лялька очисна – це наш домашній лікар і символічний віник. Вона вбирає біду завдяки травам, має рухливі ручки і ніжки, і не має обличчя, щоб у неї не вселився злий дух. Вона приносить здоров'я та радість.
Будьте здорові та пам'ятайте про силу наших оберегів. До нової зустрічі!